Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні хочу показати вам свій танк. Отже, так виглядає Leman Russ, Mars Pattern, бла-бла-бла, корпусу смерті Крига танк. Як бачите, я постарався використати і зробити максимально всі закачки, які можуть бути в тій коробці. І єдине, що я не зробив тут додаткових стаберів і болтерів для цієї башні, але це додаткова башня, не основна. Тих дрібниць я не робив. Але основну зброю, яку може нести той танк, я постарався йому дати. Ну і давайте покажу вам, що в мене вийшло. Корпус. Ось така ось махіна. Трошки я, може, перестарався з брудом і з везерінгом. Чесно скажу, то перший мій танк гвардійський, який я, скажімо так, намагався зробити в трошки вищій якості, ніж я можу. І, по-моєму, вийшло досить непогано. Детально, яскраво. Що тут з допрацьованого такого, що я зробив? Тут, бачите, я приклеїв перемичку, на зеленку приклеїв магнітик для того, щоб ось башенька не просто там втикалася, а ось на магнітику кріпилася, і вона, бачите, не випадає. Тому що башенька смоляна, якщо вона випаде, вона зламається. Ось ці от кулемети точно пообламуються. Так. Тепер покажу спонсони. Спонсони. Просто спонсони. Тут маю ось ці димовушки. І тут є місце для різної додаткової зброї. І тут в мене є, наприклад, мельта. Тут я не давав магнітиків, тому що тут так вже ГВ подбали, зробили ось тут такі трапецевидні речі, які вони просто там от залазять. І за рахунок того, що воно було погрунтоване трошки, воно там сидить, бачите, досить туго. Тому там магнітик не потрібний. І ця штучка легко кріпиться сюди на бік. Чик. Як я це зробив? Дуже просто. Тут теж, бачите, на зеленку приклеєний магнітик, а тут магнітик приклеєний на суперклей просто з іншої сторони. Отут тоненька пластмасова стінка, він там приклеєний, такий от великий 5-мм магнітик, і він там просто тримає. Такий самий спонсон можна вчепити з іншої сторони. Ось у мене є плазма, наприклад. Чик. Прошу дуже. Танк має плазму. А тут він має мельту. Ну і Ось цей екскаваторний відвал. Не знаю, наскільки він потрібний, не знаю, чи є там навіть зараз на нього правила в грі, але, по-моєму, прикольно, коли він є. І він також в мене на магнітиках. Тут на дні я ось дав такі магнітики, дно я, бачите, не дуже розмальовував. І чик, ось так він чіпляється. Ось танк має відвал. Що скажу по відвалу? Частенько його бачив, малюють в таку полоску жовто-чорну. Я того не робив, мені здається, то занадто видно таку річ і просто наводка для джавеліна, тому я зробив таку ось невеличку лінію, для того, щоб зблизька видно було, що тут якась перешкода. А тут не робив нічого, стандартний камуфляж, якісь пошкодження, якийсь везерінг і все. Ага, забув. Ось тут є місце, де можна додати опції. Або ось такий ось Heavy Bolter, або Lascannon. Теж магнітика не робив, тому що ця плита досить туго туди заходить. І не хотілося мені там бавитися з магнітиками. Ось так. А тепер давайте розкажу про опції ось цієї башеньки для стандартного Леман Руса. Тут теж трошки повозився, тому що стандартний Leman Russ має ось таку ось гарматку. Чик. Тут є ось такий щиток. Я дав додаткові два магнітики ось тут зсередини і ось тут. І воно ось так чіпляється на магніт. Тобто, коли я даю ось цю гармату, все працює. Тут додатково можна ось це зняти, короткий ствол, і дати йому не так, ось так, довгий ствол. І в нас тепер Battle Cannon, якось так він називається, стандартна башня. Тут є люк. І ось, якщо у нас там нічого цікавого не відбувається, ось просто танк, цей люк закритий. Але ми можемо зробити з нього танк командира, умовно кажучи. І я зробив ось такого дядька. Ось такий дядько. Зробив я його з бійців, які були в наборі для танка, ось це тіло. І використав бійці, які залишились від кригівців. Це ось рука з біноклем, голова з протигазом. Трошки там пошаманив, бо голова, як бачите, стандартна з фуражкою, з набору від танка. Ну і я там трошки попідрізав, вліпив йому ту фуражку на голову кригівця. Ну і оцей щиток теж з набору кригівця. Ну і вийшов такий ось дядько. Я думаю, всі догадалися, що він може кричати, коли махає рукою.
Ебашь их, блядь.
Ось так, аж ритм відчуваю просто. Ну.
Добре, їдемо далі. Тут я дав ось кайло, якийсь брезентик, каністра, якесь барахло, яке робить башню цікавішою. Люк, дивіться, щоб було прикольно, бо спочатку я самого дядька зробив, але було нудно, і я йому, бачите, до спини приклеїв цей люк. Щоб якщо він там є, видно, що люк відкрився, дядько виліз. Якщо його нема, люк закритий і все природньо. Все прикольно. Добре, покажу опції з стволом. Цей ствол можна зняти. І можна дати ось цей автокенон. Не знаю, наскільки він потрібний, тому є ще ось така гармата. Я теж забув, як вона називається. Тут, по-моєму, цей щиток можна туди вдіти до цієї гармати. Ось так. Є, бачите, все працює. Отже, так виглядає мій танк Leman Russ для моєї армії кригівців. І що я можу сказати? Можу сказати тільки, що цей танк був таким пробником, пробою пера. Я експериментував з кольорами, з кольоровою гамою, з техніками і подібні кольори буду фарбувати іншу техніку кригівську, яка в мене є. Скажу чесно, в мене є ще один танк такий самий. Тому я, можливо, якщо вам цікаво, буду розмальовувати його вже на камеру. І якщо вам цікаво, покажу методи і техніки, які я використав для розмальовки цього танка. Ну, але також буде інша техніка, буде Горгона, будуть кентаври, буде Атлас, буде там ще якесь барахло кригівське, яке в мене є. Буду це все малювати і максимально показувати вам. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо вам така кольорова гама подобається, ставте вподобайки, пишіть, що би ви поправили, що би ви змінили. Підписуйтесь на канал і все буде Україна!